В виставковому залі Бережанського краєзнавчого музею відбувається зміна експозиції. І тепер в нашому виставковому залі буде виставлятися художник з Івано-Франківська Микола Качур. Пане Микола, розкажіть, будь ласка, про ідею виникнення виставки в Бережанах саме, звідки ви знали про Бережани взагалі? <laughs>
Ну, це запропонував мій товариш, художник Іван з Івано-Франківська Богдан Хузів, який в минулому році виставлявся тут і запропонував, чи я би не хотів. Я з задоволенням
Так, він минулого року у нас так само виставлявся, десь саме в цей час.
погодився провести. Для мене це, ну, приємна подія, я дуже радий.
Угу. І які роботи ви привезли для огляду?
Ну, для огляду привезли в основному це пейзажі, Прикарпаття, Закарпаття, це пейзажі, пару портретів, пару натюрмортів.
Угу.
Все осінні, в основному переважають зимові пейзажі.
Ну і запросіть відвідувачів на завтра, прорекламуйте, коли це буде, в які години.
Ну, так, всіх бажаючих з задоволенням буду бачити на виставці, яка відбудеться завтра о 15:00 14 лютого.
Дуже вам дякую, до зустрічі.